Всім привіт! дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. Трошки негода в нас, так що не можу виставити отак косілочку. А поговорити то ми можемо. Перед нами бензинова самохідна косілка AL-KO Comfort сорок шість точка нуль S P A Plus. Дана косілочка має чотирьохтактний двигун. Отак вона от коробочка заклеєна. Так що не будемо її рвати. А, а поговорити то можемо. Самохідна бензинова косілочка з шириною захвата сорок шість сантиметрів. Травозбірник на шістдесят літрів. Друзі, висота зрізу у нас, е, регулюється всім положень від тридцяти до вісімдесяти міліметрів. І бачите, які такі на малюнку великі колеса. Колеса, друзі, дійсно на підшипниках, дуже мощні, задні, можете представити, двісті вісімдесят міліметрів, а передні двісті. Які ж вона виконує, друзі, функції. Вона може мульчувати, також викид, е, на сторону, тобто боковий, викид, викид назад та збирає травозбірник. Досить продумано і робить з травичкою все те, що вам потрібно. Так що, друзі, кого зацікавила косілочка від німецького виробника, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, також пишіть на Viber. Друзі, бажаю всім гарних покупок, а головне мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.